Всім привіт! В цьому випуску ми нарешті презентуємо наш додаток доданої реальності зі стільницями і столами. Розповімо про нюанси і деталі підготовки до відкриття нашого шоуруму в Німеччині в місті Дюссельдорф, а також довгоочікуваний GIVEAWAY на нашому YouTube каналі. Про все це прямо зараз. Обов'язково дивіться до кінця. Поїхали! Ну що ж, сьогодні великий день, нарешті наш додаток готовий, він у вільному доступі і кожен з вас може його завантажити на PlayMarket чи App Store і безпосередньо спробувати ним скористатися. Ми завжди працюємо не тільки над технічним вдосконаленням наших виробів, але й над тим, як можна давати кращий сервіс нашим клієнтам. Так і виникла ця ідея. І виникла вона не у мене, а у нашого менеджера по продажам.
Досить складно людям підібрати колір епоксидної смоли і деревину так, щоб підійшло до інтер'єру. І тому виникла така ідея створити цей додаток і безпосередньо облегшити вибір столів самої епоксидної смоли, яка би підійшла до інтер'єру.
Зараз я вам покажу, щоб ви бачили самі, як це просто і легко відбувається. Вибираємо один зі столів, тут є його опис і оригінальні розміри. Натискаємо «Візуалізувати». Скануємо місце. І буквально за секунду, залежно від телефону, ми отримуємо таку вже додану реальність. Посуваємо його куди нам потрібно, зменшуємо довжину, зменшуємо ширину або ж збільшуємо. Працює дуже реалістично.
Є декілька технічних завдань, які потрібно було вирішити для створення даного додатку. В першу чергу ми взяли наші готові вироби, які реально існують, сфотографували їх і на основі цих фотографій підготували текстури. Створили 3D-модель, нарізали відповідно до дерева і епоксидної заливки, наклали матеріали і створили модель, яка максимально точно відтворює реальні наші столешні.
Маємо можливість переключати текстуру, прозорість і колір заливки. І ось коли ми виставляємо її прозору, то бачимо, як просвічуються ніжки.
Планується так в подальшому розширювати варіанти столешень і так само розширювати асортимент ніжок, які можна буде спробувати приміряти в свою кімнату в даному додатку. Хіба що неможливо їх потрогати, але <laughs> побачити, як воно буде виглядати, можливо.
На даний момент додаток опубліковано лише на українській мові, але в найближчому майбутньому обов'язково появиться іще й англійська, а також німецька, оскільки ми плануємо відкриття наших відділень, наших представництв по всьому світу. В цей момент триває підготовка до відкриття шоуруму в Німеччині, в Дюссельдорфі. Це буде спільний шоурум меблі з дерева та епоксидної смоли, а також прикраси з дорогоцінних металів та з дорогоцінним камінням.
Ми наразі виготовляємо все те, що має бути всередині шоуруму: ювелірні вітрини, вивіски, столи, панно, а також інші деталі, такі як полички, шухляди. Ми наразі по термінам встигаємо виготовити абсолютно все в наш шоурум в Дюссельдорфі, а також не протерміновуємо замовлення, а навіть видаємо їх на тиждень раніше для наших клієнтів.
Минулого місяця було відкрито іще два торгових представництва, де ви можете знайти наші столики. Один з них у Львові. Друге представництво, яке було відкрите в шоурумі наших партнерів Interior Hub в місті Вінниця. Ми вже неодноразово вам розповідали про нашу ціль в 150 торгових представництв компанії Kochut Wood по всьому світу за 5 років. До речі, в цьому плані у нас є деякі розбіжності з нашими ювелірами. У них це завдання стоїть як 100 представництв за 3-5 років. А ми вважаємо, що ми здатні їх перевершити. Тому у нас внутрішні змагання, внутрішня конкуренція. А як ви думаєте, хто перший досягне своєї цілі? Взагалі, чи досяжна така ціль? Ну і оскільки в нас такі грандіозні плани, то це вимагає і вдосконалення виробництва. Зараз вам покажу одну дуже цікаву штучку, про яку більшість виробників меблів навіть не задумовуються, щоб її використовувати. Але вона дуже важлива.
Я говорю методом это, тут и сюди, тут и сюди. Давай, давай, давай.
Подготовить бобышку на всякий случай, если вдруг надо.
Або уголь. Тримаш? Держите.
Спеціально зварили ось таку металеву конструкцію, щоб підняти на необхідну висоту. Ззаді якраз там видно отвір зливу. На певній висоті є каналізаційна труба.
Всем спасибо огромное, большое!
Ну і ось ця штука, спеціально кажу штука, щоб ви попробували вгадати, що це таке. Напишіть в коментарях, чи ви зрозуміли. Це промисловий осушувач повітря. Він потрібен для того, щоб контролювати вологість всередині приміщення і забирати зайву вологість з повітря. Всередині осушувача стоїть вентилятор, який затягує повітря через ось ці решітки. На них фільтра, щоб всередину не попадав пил. Після того він попадає всередину, там з ним щось відбувається, охолоджується, конденсується, і зайва волога стікає через ось цю трубку в каналізацію. В підсумку ми маємо всередині сухе, правильне повітря. Продуктивність такого осушувача 200 літрів за добу. Оскільки дерево – це пористий матеріал, то зайва волога, яка є в повітрі, буде впитуватися як в губку в наше дерево. Воно буде сиріти, воно може почати пліснявіти, цвісти, розповсюджуватися різні хвороботворні грибки. Дуже необхідна річ на такому типі виробництва. Без неї просто неможливо гарантувати кінцеву якість для нашого клієнта. Друзі, а зараз перейдемо до нашого першого GIVEAWAY в Ютубі. І ми розігруємо ось цього красеня. Ніжки до цього столика вже в процесі виготовлення. Стільниця, виготовлена з європейського горіха і смарагдовою заливкою, вже готова. Ззаду наш логотип. Кожен з вас має можливість виграти, стати власником ось цього столика абсолютно безкоштовно, виконавши дуже прості умови. Будьте уважними, щоб виконати все правильно і нічого не пропустити. Вам потрібно підписатися на наш канал, а також залишити будь-який коментар не менше ніж 3 слова під цим відео на Ютубі. Дуже важливо, щоб назва вашого каналу, вашого профіля на Ютубі відповідала вашим реальним імені і фамілії, або ж вказана в описі профілю. Це потрібно для ідентифікації. Результати вже через тиждень в наступному випуску «Kochut Wood Show». Всім успіхів і до наступних зустрічей!